Усім привіт нашій дорогій аудиторії, яка любить смачно поїсти та приготувати щось смачненьке. На зв'язку програма Cooking Show та я її ведуча Ангеліна Панько. Мабуть, ви часто чули, що Львів – це маленький Париж. Так, це дійсно правда. Попри схожість з архітектурою, Львів також насичений кондитерськими закладами. Знамениті круасани з найрізноманітнішими начинками, яблучний штрудель, панакота, тірамісу, шоколадний брауні, макарунси чи львівський сирник. Ці всі десерти присутні майже у кожній львівській кав'ярні. Схожість Львова із Парижем також у назвах закладів. Наприклад, тут можна знайти французькі канікули, Танта Софі, французькі млинці чи Франсуа. Здебільшого усі полюбляють солодощі, тому сьогодні ми з вами навчимося готувати неймовірно смачний десерт, який називається чіапудинг. Добрий день, розкажіть, будь ласка, з яких інгредієнтів ми будемо готувати чіапудинг?
Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати на рослинному молоці, але насправді цей десерт є універсальний. За вашим побажанням, можливо бути кефір, йогурт, тобто все, що вам подобається.
Що найважливіше в приготуванні чіапудингу?
Найважливіше те, що воно має постояти, добре настоятися. Найкраще це доба в холодильнику, ніч точніше.
Отже, почнімо готувати. Що найперше потрібно зробити?
Першим ділом ми замочуємо зерна чіа.
Чіапудинг, мабуть, є одним з найбільш популярних органічних десертів на сьогодні. По-перше, цю страву хочеться з'їсти, як тільки ви її побачите, адже вона дуже апетитна та кольорова завдяки різноманітним фруктам.
Потім чіа набухло, така консистенція виходить, дуже подібно до льону. Чіа є дуже корисним, заміняє повноцінний сніданок.
Які поради допоможуть зробити наш пудинг смачнішим?
Смачнішим зробить пудинг те, що ви любите. Якщо ви любите шоколадний, даємо ложку какао. Можливо зробити з мюслями. Надаємо перевагу сезонним ягодам, полуничці, банан. Дуже смачно.
Саме цей десерт є надзвичайно корисним для фігури, оскільки органічні насіння чіа приносять більше користі, ніж більшість інших продуктів здорового харчування.
Все, завершеним етапом у нас є манго-маракуя пюре. І ми собі зверху за смаком додамо. Завершальний етап у нас м'ятка для краси, як вишенька на торті.
Друзі, давайте скуштуємо наш легкий та водночас корисний десерт. Що ж, це було дійсно смачно і доволі поживно. Під час зйомки програми ми зустріли блогерку Олю Бойко, яка чекає на малюка. Цікаво, а які десерти полюбляє вона? Давайте запитаємо. Що ви любите більше – приготувати їжу вдома чи смачно поїсти у закладі?
Ви знаєте, що тут в залежності, який день. Наприклад, вихідний день в нас неділя – це день сім'ї. Ми полюбляємо ходити в заклади, відкривати для себе такі гастрономічні дні робити, і вже ж частуватися, відпочивати на всі 100 в закладах. А в робочі дні, коли я вдома, то я готую. Разом із чоловіком, буває, чоловік мені дуже допомагає.
Яка ваша улюблена страва?
Якщо говорити не про солодке, а я знаю, що ми сьогодні про солодке, да, розмовляємо, давайте почнемо із солоного. Це картопля. В будь-якому вигляді я її дуже люблю. А якщо про солодке, то це чизкейк.
Чи ви готуєте десерти вдома? Якщо так, то які?
Так, десерти вдома я готую. І останній десерт, який це був, шарлотка і штрудель. Що другий, що я люблю, це яблуки. І все, що з яблуками теж стосується, бо готувати. Млинці то теж ми полюбляємо, хоч вони можуть бути як солоні, так і солодкі, але Ось такі десерти ми останнім часом готуємо найчастіше.
Отже, сьогодні ми навчилися готувати з вами один з найпопулярніших десертів. Це було дуже круто і надзвичайно смачно. На цьому все. Тому буду з вами прощатися. Це була Ангеліна Панько з рубрикою Cooking Show. До зустрічі!